Хлопчикам дарують якісь машинки, можуть подарувати хлопчаче лего, а дівчаткам можуть подарувати такі якісь замки чи лего, щоб скласти замок, конюшню чи кафе.
Дарують іграшки, книжки, зошити.
Які хочеш. Мені дарували на день народження подарунок будинок для Барбі.
Якщо ти ходиш в школу, то на день народження дають книжки, зошити, там всякі такі для школьних таких, ну, школьні принадлежності такі.